Цей фільм про героїчну оборону ізюмсько-слов'янського напрямку, яку втримали житомирські десантники, і так зламали плани ворога. По два по три дня хлопці не спали. Взагалі ми намагалися стоювати, вгризалися в землю. Це було рік тому назад, і просто не вірю, що ми це зробили. Є на Донеччині села, яким судилося стати місцем запеклих боїв. Колись мальовничі місцини з приходом росіян стали руїнами: Долина, довгенькі Кам'янка, Суха Кам'янка та інші. Вони розташовані біля стратегічно важливої траси Ізюм Слов'янська. Якби окупантам вдалося вільно контролювати цей шлях, їм вдалося б захопити чи не весь Донбас та просунутися вглиб України. Повномасштабну війну 95-та, окрема десантно-штурмова бригада зустріла на бойовому чергуванні в районі Торецька Донецької області. У березні 2022-го на Харківському напрямку погіршилась ситуація. Ворог прорвався до Ізюму, а далі намагався вийти до Слов'янська та Краматорська. І перше е, наше бойове завдання було це виїхали в населений пункт Кам'янка. Це перше місце, перша точка, де ми зустрілися з ворогом, де ми вже його побачили на власні очі. Дуже багато техніки, дуже багато авіації, дуже багато артилерії. Нас крили з усього, мабуть, тільки, мабуть, з НЛО нас не крили. до такого, що навіть бачили їхні обличчя, так само, і вони нас бачили, ми їх бачили. Були, безпосередні, були ближні бої. Десантник Ігор Сапон був в штурмових групах, які першими стримували ворога. Чоловік був готовий до війни, адже відслужив ще у 14-15 роках. Проте масштаби вторгнення росіян у 2022 році вражала досвідчених воїнів. Коли ми побачили ті колони, які рухались на нас, ті всі танки, ті всі БТРи, та вся кількість е військових, е було дуже страшно, тому що нас було ну, зовсім мало. Один батальйон, е а їх там армія. В перші дні все було просто жах. Але коли побачили, як їхні танки горять, їхні люди тікають, то Трошки стало легше. Військовий згадує, що кожен розумів, що вони мають за будь-яку ціну стримати ворога. Якнайменше це потрібно виграти час, щоб е, наші ж війська могли е, вистроїти хоч якусь оборонну лінію. Вгризалися в землю, вгризалися. Е, все, що можна було, аби тільки втримати той населений пункт і не дати ворогу пройти далі. Житомирські десантники мали виграти час, щоб країна змогла мобілізуватися. Якби йому ось так сходу цією трасою, із Юмслав'янську вдалося проскочити, це загрожувало оточенню всієї. Всі, всіх сил всього угруповання збройних сил України, яке знаходилося в зоні операції об'єднаних сил, коли ворог зрозумів, що не зможе пройти трасою, він спробував обійти через село Довгеньке. Тут зайняли оборону воїни 95-ї бригади, які протягом місяців стримували натиск окупантів. Тут, до речі, ворог застосовував в тому числі і фосфорні снаряди, і хімічну зброю. Напевно, це такий Маріуполь в мініатюрі, тому що тут немає жодної цілілої будівлі. Тут, звичайно, давно вже ніхто не живе. Останніх мирних мешканців, вже наші десантники, вивозили безпосередньо вже посеред самих боїв. Фактично, тут ворог стисав зуби своїх найбоєздатніших підрозділів. І був змушений знизити інтенсивність наступу. Тут були і десантники, і марпіхи, і вагнерівці, і кадирівці. Тут ну весь калейдоскоп російської армії, напевно, пройшов. І весь цей час тут була наша 95-та окрема десантна штурмова бригада. Саме у довгенькому був здійснений перший в мілітарній історії світу бойовий постріл з британського ПЗРК Старстрік. Тут наш стрілець зенітник на позивний кельт з Старстріку знищив російський БПЛА Орлан. Вони тоді вже стали для нас досить серйозною проблемою. Росіяни їх активно використовували чи свою артилерію. Таким дивним чином село Довгеньке війшло не тільки в українську бойову історію, а й в британську. Загалом 95-та бригада знищила найбільшу кількість орланів в ЗСУ: 16. І от Більшість з них була знищена ось тоді на тому першому етапі. Для росіян це був дуже неприємний сюрприз. Механізованим колонам росіян протистояли на рівні з артилерією та штурмовиками, і українські танкісти. Коли почали маси йти з Ізюма, ми вже їх в вдовгеньку. Складність була, просто у нас не було, можна сказати, такі стільки танків. БК. По мінімуму все використовували, тим паче сила противника переважала нас в декілька разів. Ну, якби мабуть, не патріотизм наш, не сім'ї, жінки, які нас там вдома ждуть, то може було б важче. Тоді танкісти 95-ї бригади, як і решта підрозділів, проводили кожен день в умовах високої інтенсивності боїв та в умовах, які постійно змінювалися. Інтенсивність бойових дій була настільки велика, що, наприклад, ситуація мінялася не щодня, що наприклад, щогодини, скажімо так, мінялася інформація. То коли я зранку виїжджаю, знаючи а, всю ситуативну обстановку, знаємо хоч трошки щось про ворога, де ну де він планує, що, що він планує. Ну, наприклад, другі половині дня я вже не знав. Росіяни мали перевагу у кількості танків, але на практиці більшу роль зіграли підготовленість та мотивація екіпажів. Саме це давало нашим десантникам змогу одержувати перемоги в танкових боях. Було у нас два екіпажі, які вперше виїжджали, скажімо так, був їх дебют, але тим не менше вони показували доволі такі непогані результати. Наприклад, на два новеньких екіпажі, скажімо так, які не були в таких масштабних діях. 10 танків за день і десь в районі 35 БМП. Це на їх тільки двох. Вони були не згрупоровані. Коли ми їх починали давати відсіч, вони починали втікати, біжати, своїх покидали. Я думаю, через те, що ми добре згуртувалися і добре виконували, слухали вищі стоячі накази. І багато велику роль грала наша авіарозвідка. Здавалося, сама земля допомагала українським воїнам. Місцевість на підсупах до Слов'янська сприяла не лише перемогам у боях, а й поповненню трофейної техніки. Там були такі яри, що якщо заїдеш туди танчиком, то можна вже і не виїхати. І вони робили необдумуючі поступки. Вони заїжджали в такі яри, що ми потім двома танками їхню трофейну техніку тягали. Цей танчик був задутий, теж трофейний, був задутий е повністю соляру. Акумулятори поцілили, а він на солярці вже не заведеться ніяк. Вони його просто кинули. Е потім під'їхав танчик, сепарський, хотів його витягнути. Вони тягнули і на мінь. Нам тоді поступила команда забрати цей танчик. Ми своїм побратимам із Гремроти на Бремі під'їхали, закинули троса. Це було вранці десь. В 6 начала сьомої ранку <хи> <смеш> вдалося нам його витягнути. Тоді кожен боєць розумів. Втрата слов'янська, якій обороняла 95-та бригада, потягне за собою фатальні наслідки. На мою думку, це прямий вихід на Краматорськ, якби ми здали Слов'янськ. На Дніпро той же. Ну, ми б потеряли багато чого, як би не встояло. Навесні 2022 року росіяни також активно використовували авіацію. Цікаво, що під довгеньким протитанковий підрозділ 95-ї бригади знищив два гелікоптери к 52 за допомогою стуги. Наступ росіян відбувався за класичною військовою наукою. Спочатку працювала артилерія за підтримки авіації, потім розгорталися танкові колони, а під їхнім прикриттям пішла піхота. Населений пункт Каменка він сам по собі дуже, дуже маленький населений пункт. Але він є перепоною форпостом Ізюм-Слов'янськ. Бої за Каменку вони точилися. Кілька тижнів. Противник масово, кожен день масово е, йшов в атаку. Атака там починалася з артилерійського обстрілу, масованого артилерійського обстрілу. Потім йшли танки, ззаді танків йшла піхота. З танками справлялися ми, і частина танків знищувалась силами артилеристів. Було достатньо знищити 2-3 танка, і противник відходив назад. Ходило година дві, і знову з новими силами він знову йшов. В Кам'янці росіяни втратили одні з найбоєздатніших своїх підрозділів та сотні одиниць бойової техніки від сучасних танків до автомобілів. Там далі трошки спуститись вниз, в село Кам'янку. Там багато знищеної техніки. Техніка, яка знищена була нашим підрозділом. Вони мені важко Бачите, на горизонті горби видніються. оце Е, вони виїжджали як в тирі. Бувало таке, що знищували за день по 15 одиниць техніки. Окупанти мали перевагу в техніці та кількості, але їхній наступ забуксував. Перемолоти росіян під Слов'янськом, а потім і перейти у контрнаступ восени 2022 року. Допомогла військова кмітливість та підтримка союзників. Наш ворог воює згідно книжок. У них е, спочатку артилерія, авіація. Потім заходять танки, піхота. Ну а чому так вийшло? Ми почали їм Наша артилерія, плюс артилерія, яку нам доставили союзники, дуже велику роль зіграла. І, і тактика ведення бою теж ми ж вчимося, і це дуже великий позитив дали. Безпілотники і артилерія. І стійкість особового складу психологічно подавило противника, що вони багато понесли втрат, особливо в цьому напрямку, але результату ніякого вони не добилися. Всі підрозділи бригади працювали буквально цілодобово, щоб стримувати натиск ворога. Було багато розрахунків. Працювали. Ми не встигали переміщатися вперед, Нікого не задавлювали нас технікою. Ворожі сили противника було наскільки багато, що ну, ми такого ще не бачили просто. Житомирські десантники не приховують, що було важко, але зі всіх сел тримали оборону, щоб не дати ворогу прорватися до стратегічно важливої траси Слов'янський зюм. Росіяни жалілися на те, що не можуть подолати 95-ту бригаду. Навіть я читавсь статті, були що ми кожен день брали село за селом, село за селом, але ми вперлися в таку бригаду, якої ми ще не бачили. Ми не бачили навіть такого опору ми їх держали. З 6 ранку починався їхній наступ. з 6 до 12 – це один наступ, з 2 до 3 – другий наступ, з 5 вечора до 9 вечора – третій наступ. І за цей час ми вистрілювали більше 200 мін, 120. Ці дні оборони були дійсно пекельними. Українські воїни не мали майже часу на перепочинок та сон. 48-й день це був найзапекліший день. Вони вкидали вже ракети. Перша ракета прилетіла хімічна, це було 11.30 десь. Ракета прилетіла Довгеньке, в яр. Mm. Да, отруєння. Було перше отруєння. Ми ще до вечора працювали. Потім о 7-8 годині вечора прилетіла перша осколочна вже їхня міна, яка запилила наше БК, і наше БК тоді згоріло. Але залишилося нашого БК тоді 20 осколочно-фугасних мін і 10 зажигательних мін. Нічого ми працювали надалі. І навіть через рік десантники пам'ятають до деталей все, що довелося пережити під час оборони стратегічного напрямку. В липні 2022 року ця точка вже була крайнім рубежем оборони по селу Долина, Приблизно через два кілометри в тому лісі вже був противник. Ця точка була досить непроста саме через те, що він займав гарну висоту. Він досить добре роздивлявся місцевість, тому працювати тут потрібно було з самого ранку по сутінках. Тільки чисте поле розділяло позиції українських воїнів і ворога, щоб росіяни не змогли прорвати нашу оборону, сапери щільно мінували передні краї, але це вдавалося робити тільки рано вранці. Неприємні для противника сутінки, коли із засобів. З тепловізорів було нас погано видно, і звичайною камерою дрони не могли роздивитися. Попри максимальну обережність, окупанти знали про роботу українських саперів і намагалися застосовувати все, щоб завадити їм заміновувати відстань до наших позицій. Ми мінували, прилітали прильоти, обстріл, касета була. Ну ховалися і далі продовжували свою виконувати роботу. У нас виходить, ферма. Ми забігали туди, переждали артобстріл, взяли. Свої міни і по стежці рухалися, там є ярвезу, лісова смуга, і ми мусили там закрити всі посадки, все поле. Ось як бачите, ящики від патрону, тут наша піхота. Тут ось окопчик, тут хлопці, спешка в них була, щоб не зайшов противник з тієї сторони. Отак От ми сюди заходили, тут ховалися накриття. Працювати доводилося дуже швидко. Сапери в рекордний час виставляли по кілька сотень мін. 300 мін за 40 хвилин двома групами. Це в складі 8 чоловік. Ми мусили зробити цю задачу швидко і ефективно, щоб не пройшла техніка. Росіяни ж не гребували застосовувати заборонені вибухові пристрої, наприклад, протипіхотні фугасні міни або так звані ліпістки. О, там те поле, там все поле було заслене тими Ліпістками, пеменки вони ставлять, оземки, Монки. Все те, що заборонено, все росіяни ставлять проти нас. Вже коли почався у вересні контрнаступ, сапери прискорено розміновували дорогу, щоб наші військові мали змогу активніше вести наступальні дії. Під час нашого наступу по трасі Ізюм Славянськ. Моя група з прикриттям розвідувального взводу пройшла близько 10 кілометрів. Під час цього було знешкоджено порядка 200 боєприпасів різного типу. Кирило керує реактивною батареєю. За усмішкою воїн ховає тяжкі спогади про те, яким чином вдалося вистояти. Вийшли з самого ранку вже на позицію, пішли працювати. Працюємо собі, і над нами працюють самоліти і по нам. Нам треба виконати задачу, ми стоїмо і виконуємо останнього. Тому що там наші хлопці, піхота і все. Саме в той день, попри величезну небезпеку, його батарея знищила три танки і чотири БТР. Це був типовий день Житомирських десантників навесні 2022 року. В день батарея виконувала по 6-7 задач. Це около тисячі ракет виходить з реактивних снарядів. Трати противника складали дуже великі, дуже, тому що розбивалися так само переправи, по які вони переходили, колони, по яким ми тільки зразу заходили. Зразу батарея гасила. По два-по три дня хлопці не спали взагалі. За словами Житомирських десантників, дуже тяжко вдавалося вибивати ворога, які закріпилися на підступах до Слов'янська. Під час оборони Словянська е орки в наступі були в населеному пункті І їх там знаходився склад БК. Це була ферма. Наша артилерія працювала, не могла їх з туди вибити, попасти це все. І прийшла задача для наших хлопців виїхати і просто знищити. Ми виїхали, зробили пуски, попали точно в ціль, горіло феєрично, Дуже феєрично, було знищено повністю весь склад БК. Росіяни весь час полювали на наші реактивні батареї. чому були? Пістка в горлі приїхали, вистрілили, ушли. Все. Дуже була велика площа покриття 4 гектари, одна машина. Великі потіки протиника від нас були. Постійно рухалися, переміщалися, нас шукали да, часто. Ну, рух спас нас. Великою вдачею для десантників було знайти зброю та боєприпаси росіян, щоб цим же і знищити їх на нашій землі. Саме найкращий краще був для нас. Ну, це за їм дякую за такий ліс. Нам подобався він. Вони аж пищали орки, коли ми їм вивертали це все назад. Все ще триває стрілецький бій, продовжується наш наступ. Тут все навколо всіяно, сіяно трупами окупантів. Інтенсивні бої лягли важким тягарем також на плечі піхотинців, штурмовиків. Ворог не шкодував сил та засобів, щоб прорвати оборону. Місяці війни перетворилися на суцільний день бабака. Типовий день це прокинутися від артилерійських чи танкових розривів снарядів. Далі підрозділ вступав у бій або відбиття атаки. І так щодня можна було по два-три. Разом на добу наша бригада витримала шалений тиск окупаційних військ і не лише змогла оборонити стратегічно важливий Слов'янськ, а й зрештою відкинути російських загарбників від міста та з Харківської області. Переломний момент настав ще тоді, коли підрозділ вступив перший раз у бій і показав себе, на що він здатен. На мою думку, це був з Початком переломного моменту. Ну, також, на мою думку, самий переломний момент був в, в середині літа, коли вже пішла вирівнювання сил артилерії, коли ми вже почали завдавати їм значних втрат з, саме вогнем артилерії. Ціну, яку заплатила країна за оборону стратегічного напрямку, знають добре медики. Лаша Варшаламіце працював стоматологом у Києві, але після 24 лютого 22 року доєднався до медроти 95-ї бригади. Бувало, на жаль, таке, що по день по 50-60 військових ми вивозили, це дуже багато. Відпрацювали весь день, ми прийшли відпочити, тобто, наприклад, це 11 вечора, так, і ми лігли. Через час або через два там дзвіно. Терміново треба їхати, там почалося знову. Все, ми сідаємо, їдемо, чекаємо там, бо ніхто не знає, точно тобто, ми знаємо, орієнтовано, що, наприклад, через годину вони мають вивезти туди. А вони не можуть вивезти раніше, бо йде обстріл, так, і якщо під обстрілом, то і можна і загинути. Тому ти чекаєш, і так бувало ще ніч можна постояти. Тільки аж утром вивозять. Медики самі часто ризикували життям. але, попри будь-яку загрозу під обстрілами, їм вдавалося рятувати життя наших воїнів. Як було таке, що ти розумієш, що там попереду йде пандошка, тобто ти бачиш це своїми очами, там десь пів кілометра або кілометр, і бачиш літає, що зривається. А ти розумієш, що тебе терміново треба доставити бійця, тому що буде ще важче. Інколи лікарі самі дивувалися незглавності українських військових, яких навіть поранення інколи не могло стримати. Вивозиш там там рука зломана, або там десь велика там втрата тканини. А він каже: Ні, треба там срочно лікару, давайте быстренько швиденько що зробити, і нам треба визволятися, тому що там треба, треба там добити або ще щось. Медик говорить, що є кілька причин, чому в таких надважких умовах вдалося не просто вистояти, а відбити стратегічний напрямок та відкинути ворога. По-перше, це 95-та бригада. Як не крутий, вона крута і ми змогли це вистояти, тому що 95-та бригада і тримала цей напрямок. і Це мужність і сплаченість, яку тоді я побачив, мабуть, і допомогли нам це вистояти. Ми не тримали Слов'янськ, ми тримали оборону України. Хоч вони там їх плани на кордони Донбасу, Лугансь вийти. Ми цього не допускаємо і не допустимо.